Здрастуйте, дітки! Сьогодні я почитаю вам українську народну казочку, яка називається «Як кіт ходив з лисом чоботи купувати». Слухайте уважно. Жило в одному селі подружжя котів. От якось кіт каже: адже зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали. То піди до міста, поки сніг не випав, каже йому дружина, та купи взуття. От зібрався кіт та пішов до міста. Коли дорогою зустрів лиса. Куди це ви, пане Коцький, йдете? Поцікавився лис. До міста, каже кіт. Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже і зима скоро, а ходити босоніж дуже холодно. А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар, вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке ж взуття пошиє. Дякую за пораду, пане лисе, каже кіт, пішли до нього. Пішли вони в ліс. Лис попереду йде, дорогу показує, а кіт слідом крокує. От і завів рудий кота далеко вглиб лісу. А кіт сам був сільський, він і не знав, що за звірі в лісі живуть. Щойно вони опинились в самій хащі, як лис пригрозив. Давай гроші, а не то смерть. Помилуйте, заблагав кіт, я куплю вам найкращі чоботи, тільки відпустіть. Так вже простив, так просив, що лис врешті-решт погодився. Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш. От дійшли вони до міста. Лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно йшов вулицями. Біля крамниці кіт каже: ходімо, виберете собі взуття. Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовив лис. Тільки ж не барися. Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Побачив він собачу будку. Оце так хатинка, зрадів рудий. Тут я й перечекаю. Та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будинку вискочив пес Брисько і накинувся на непрошеного гостя. Ледве вирвався лис з гострих собачих зубів. І, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла.
А кіт придбав у крамниці взуття та вирушив додому. З того часу кіт з лисами більше не водиться, а Бреськові дякував та запрошував його до себе в гості.